Всім доброго ранку. Який він може бути добрий, але всім бажаємо цього. Я ходила до Анжели поратися. Оце скільки минут назад був дощ, це вже трошки перестав. Пишуть, що на цілий день дощ. Анжела наша зробила таку цяцьку, завдавала мішка, возили до млина і десь неправильно повернулась, чи що. І не знаємо, що, чи щось защемилося, чи диск зіскочив. В общем, не може ні встати, ні сісти. Та я ходжу до неї поратися, а додому мама ходить, їй там допомагає. І діти вдома, канікули, і Олешка вдома. Ой, та й оце таке. Та треба, мабуть, до врача якогось їхати. Побачимо. Ще тільки ранок. Ми щось кілька день не знімали, бо щось, не знаю. Переживання, переживання. Руки ні до чого не лежать. Ой, а тут ще Різдво на носі. Діти приїдуть. І Стасіка день народження. Треба трошки щось приготувати, бо щось їсти ж треба. І така запара в нас зараз. Ми вже на дворі попорали. Наташа в себе. Я до Анжели ходила. І оце посходились вже на вечір до хати. І починається готовка. Нас днем ніяк не виходить. Все на ніч завжди. Наташа вже спекла такий бісквіт. Буде робити заварний крем до нього. Витягнули грибочки. Хочемо і пожарити, і зробити бендерики такі з грибочками змолоти. Морквички натерла.
Стасік натер.
Стасік натер. Угу. Отбивні пожарила. Холодець вариться, щоб хватило на всю сім'ю.
Нам племінничка подарила таку турочку, щоб варити каву. Але ми каву п'ємо, ну не ту, щоб заварувати. І вона в нас, ну, не пользувались ми нею. А тепер, коли не стає світла, ми в ній всю дорогу на газу гріємо водичку на каву, на чай. І вона вже в нас така була з накипом. А це Наташа сьогодні її видраяла. Геть нема зовсім накипу. Що ти робила, Наташа?
Лимонна кислота, закип'ятити з лимонною кислотою води.
Вода, лимонна кислота і закип'ятити, і щось залити.
І щоб постояло. Ні, ну то в цьому ж заварюєте, що відмиваєте в тому.
Ага, заварити і щоб постояло.
Ось в чайник то набрала, насипала кислоти, набрала води, поставила кип'ятити.
Угу. Це так гарно. Гарно відмилося. Ну, знаружі трошки жовте. Треба шукати в інтернеті, чи може хто підкаже. Чим це жовте трошки відмити.
Можна накип ще уксусом, але ж уксус смердить, поки висмердиться.
Угу.
Що каже?
Як Наташа робить заварний крем.
Саме перше беремо кастрюльку з товстим дном, в нашому випадку нова кастрюлька. Пригодилася. 2 яйця і 100 грам цукру. Потрібно перемішати, щоб була така пінка. Так, ось така піночка в нас вийшла, збили. Додаємо сюди ванільку або ванільний цукор, хто що любить. Перемішаємо. Пахне. І будемо додавати 2 ложки муки. Потрошку і гарно розмішувати, щоб не було комочків.
Ось так гарно перемішали. Тепер нам сюди потрібно додати ще 2 ложки крохмалю. Можете брати як кукурудзяний, так і картопляний. Так само гарно перемішуємо, щоб не було ніяких комочків. Так, ось таке, наче тісто у нас вийшло гарне. Тепер сюди будемо поступово вливати 800 мл молока. Лиємо потрошки і розмішуємо. Додали все молоко і тепер цю масу відправляємо на вогонь і будемо заварювати, помішуючи весь час, щоб не підгоріло, до густоти. Заварили наш крем, починає він булькати, закипати. І додаємо, обов'язково весь час потрібно помішувати, щоб ніде не прихватилося. Отаке воно без комочки вийшло. І додаємо сюди 80-100 грам масла. І будемо знімати з вогню. Розмішаємо, щоб наше масло розчинилося. Ось такий крем вийшов. Можна перелити в іншу мисочку і накрити плівкою в контакт, для того, щоб не було корочки оцеї, коли він буде вистигати. Але я зараз не дуже спішу, тому залишу так, буду просто час від часу перемішувати вінчиком, щоб не було корочки. І так він буде вихолодати, поки повністю не вихолоне.
Оце мила каструльку і роздивилася, а то була б і не бачила. Так. Бачите, на які плити вони годяться. На любу плиту. І газ, і електрика, і кераміка, і, в общем, ого. Це таке дно в неї.
Покажіть, що ще два викупили.
Да. Коли роздивилися, і ще два набори взяли. А що казати? Що, Анжель?
Нічого, так і кажіть, що колись в Анжели зроблять ремонт. Так і кажіть, а що?
Ну да.
А Діана все одно хоч сьогодні подивиться, то завтра все одно вдома.
Розказую, бо питаю, чи казати наперед. Анжелі купили один набор. Вона буде робити вже в кухні ремонт, то ми її тоді, да, підемо до неї на кухню на новосілля і занесемо її.
Ми готуємося до новосілля.
Ну і день народження в неї ось в кінці місяця. У нас цей місяць, да, у нас цей місяць така напряжонка і в Стасіка, і в Ігора, і в Анжели день народження, і праздники.
День народження то само собою. Да. Оті года то треба цілий місяць було гуляти, а зараз не гуляється.
Да. І купили другий набор ще Діані. Тоже молода сім'я, хай заводяться гарними каструльками, бо воно ціни на місці не стоять, а так не купиш. Якщо хтось не подарує, то сам не купиш.
Може.
Так, трошки підсоблю Наташі, хоч посуду помию, а то сиджу і командую. Нам тут трохи мало місця двом. Я тільки її попід ноги путаюсь.
Так, грибочки в нас жаряться, кутя в нас вариться. Я кутю так люблю, що я б її їла сутками з меляними горіхами. Так, дивлюся, що тут Наташа ще вичворає. Ага, крем збиває на торт. На який? На бісквіт чи на той другий?
Ні, на той коричневий.
Ага, пражський купили ми ще цих коржів, а воно таке дороге, але якщо купити яйця, кури не хотять нестися, то воно на одне виходить.
Коржів.
Так, що це? Сметана, цукор, білок з яйця вбила, щоб зі сметани не зробилося масло.
Ну да, бо якщо магазина, то тяжко масло збити, а з домашньої, то почне слоїтися.
Угу. Грибочки я жару по своєму рецепту. Все на око. Листочок, перчик, цибулька, сметанка. Це то, що треба, гриби. Так, поки все жариться, шквариться, ще холодець треба розібрати. Ось ще, слава Богу, нас світом порадували. Сьогодні не виключали поки. Не знаємо, що далі.
Ну, вдень виключали, а ввечері.
Вдень виключали, ввечері поки ще не виключали. Так, поки є світло. Всім на добраніч, всім спокійної ночі. До завтра.